Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Турчин Михайло Степанович, солдат Збройних сил України, стрілець-помічник гранатометника вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Народився двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селі Озеряни Галицького району Івано-Франківської області. Михайло був старшим із трьох дітей. Ріс активним, добрим хлопчиком, допомагав батькам по господарству, прекрасно ладнав з братом та сестрою. В дитинстві вони часто разом гралися в хованки. Від маленького мав мрію стати військовим, яка ніколи його не покидала. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році почав навчатися в Слобідській загальноосвітній школі, після закінчення котрої вступив в Рогатинський аграрний коледж, в якому провчився три роки. З травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Михайло був призваний в Збройні сили України. Після служби працював в приватних організаціях, на будівництві, їздив на сезонні роботи. У червні дві тисячі чотирнадцятого року, коли на Донбасі почалися бойові дії, Михайло сам звернувся до Галицького військкомату. Його призвали через два місяці, у серпні. Військову перепідготовку проходив у Яворові. Рідні призовника не були раді його пориву, та молодий чоловік був непохитним у своєму рішенні. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року боєць разом з побратимами були відправлені виконувати бойове завдання на схід України. Рідні дуже хвилювалися і часто телефонували Михайлові. Він був небагатослівним, але просто чути його голос уже було для них відрадою. Та п'ятого вересня зв'язок з ним обірвався. Тоді Михайло разом з побратимами вирушили на допомогу айдарівцям, що потрапили у засідку окупантів поблизу села Цвітні Піски. Окупанти підступно вивісили на одному із блокпостів синьо-жовтий прапор. Це і ввело в оману наших військових. Підрозділ поніс втрати. Того дня загинув і Михайло. Але про це дізналися тільки дві тисячі двадцятого року. А до того часу боєць вважався зниклим безвісті. Спершу Михайла поховали на військовому цвинтарі в Дніпрі, як невідомого солдата. Довгих шість років рідні відмовлялися визнавати його загиблим. Протягом усього цього часу мати Михайла сподівалася, що її син вижив, потрапивши в полон до бойовиків. Тільки після третьої експертизи, яка на дев'яносто дев'ять відсотків показала схожість із Д Н К рідних, мати повірила, що це її син. Тіло загиблого перевезли із Дніпра спершу у Львів, де з ним попрощалися товариші по вісімдесятій бригаді, а потім у рідні Озеряни. Похорон відбувся двадцять першого лютого дві тисячі двадцятого року. Солдат Михайло Турчин одним із перших став на захист України. Михайло загинув. Але ми знаємо, що десантники не помирають. Вони повертаються на небо.
Зазначив підполковник Олег Баляс. Портрет героя розміщений на меморіалі «Стіна пам'яті полеглих за Україну» у Києві. У школі села Слобода, де навчався Михайло Турчин, відкрили йому меморіальну дошку. Мріям Михайла так і не вдалося здійснитися. На жаль, вирушаючи на далекий схід, він, напевно, і не міг подумати, що більше не повернеться до батьківської хати, не побачиться з рідними, не обійме свою дорогу племінничку Роксолану, яку так любив. Війна жорстока, і дуже прикро, що воля країни здобувається найвищою ціною – ціною життів відданих і мужніх патріотів, таких, як Михайло Турчин. Спочивай з миром, відважний герою.